На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. У будівлю Офіса Президента куплять нову лампу для манікюру. Київрада витратить майже мільйон гривень на нові комп'ютери та кондиціонери. Відпочинок чотирьохсот дітей з Києва на Буковині оцінили майже в одинадцять мільйонів гривень. Офіс Генпрокурора закупить нові віники і йоржики для унітазу. У парку “Нивки” за сім мільйонів гривень проведуть протизсувні роботи. У Київському офісі АМКУ замінять дах за один мільйон гривень. На підтримку роботи мережевого обладнання служби сто дванадцять Київ витратять два мільйони гривень. Київзеленбуд замовить дві нові вантажівки. Київський офіс Укрексімбанку за майже три мільйони гривень оновить систему кондиціонування повітря. Київський офіс Центру громадського здоров'я МОЗ замовив нові ролети для вікон. Т Ц К Києва вкладе два мільйони гривень у ремонт авто. Київтеплоенерго витратить сім і чотири мільйони гривень на димосос і сигнальні світильники. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Під Броварами за понад п'ятдесят один мільйон гривень збудують нове укриття. Харчоблок ліцею у Білогородці відремонтують за чотирнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. На харчування дітей Іванкова витратять чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. А дітям з Білої Церкви за два і вісім мільйони гривень куплять п'ятдесят шість тисяч літрів соку. Спортивний коледж Київщини витратить понад один мільйон гривень на овочі та фрукти. Гнідин вкладе чотириста вісім тисяч гривень у мавіки та зарядні станції для них. А також Бровари Благоустрій куплять мавіки і тепловізори. У Бучі за один мільйон чотириста тисяч гривень облаштують штучний полив зеленої зони. Сквира закупить вуличні тренажери майже на сто тисяч гривень. Біла Церква закупить ритуальні набори для поховання воїнів. Гостомель вкладе один мільйон вісімсот тисяч гривень у демонтаж пошкодженого росіянами житла. Київоблрада за понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень купить нові комп'ютерні мишки, флешки, клавіатури і роутери. А Державний архів Київщини витратить два мільйони сто тисяч гривень на новий ліфт. І, звісно ж, детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі.